Привіт, малята! Ви знаєте, що наша земля дуже велика. Безліч народів живуть на ній у дуже багатьох країнах. Ще країна є на світі, мої добрі милі діти, що її, мов рідну матір, ви повинні поважати. Називається країна рідна наша Україна. У кожної держави є свої національні символи. Один з них – віночок. Український віночок є частиною українського національного костюма. З давнини їх носять тільки дівчата. Плели віночки з живих квітів. Вважалось, що в них є сила, здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок не просто прикраса, а й оберіг. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. В одному вінку могло бути до 12 різних квіток. Кожна квітка чи травинка щось означала. Троянда – кохання, біла лілія – символ чистоти і невинності, волошка – простота і скромність, вереск – самостійність, дзвоник польовий – вдячність, лавр – успіх, слава, мальва – краса, півонія – довголіття, ромашка – мир та ніжність, безсмертник – здоров'я, калина – символ дівочої вроди, символ України. Традиційно український віночок прикрашали різнокольоровими стрічками. Кожен колір мав свою символіку. Так, коричневий колір – це символ землі, жовтий – символ сонця, фіолетовий – символ мудрості, рожевий – символ врожаю, синій – символ неба і води, зелений – символ мудрості, малиновий – символ здоров'я. А зараз давай з тобою пограємо. Підбери гарні красиві слова до слова віночок. Віночок який?
Віночок гарний, красивий, український, кольоровий, квітковий. Волошка яка? Синя, кругла, духмяна, красива, яскрава. Стрічка яка? Стрічка жовта, довга, красива, українська, сонячна. Давай ще пограємо. Подивись, це віночок, а це, як ми скажемо? Віночки. Ось стрічка, а це стрічки. Ось квітка, а це квітки. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалось грати, а також ви запам'ятали, які квіточки є в віночку і які стрічечки. До зустрічі!